Багато хто питає, чого у вас така ціна на покрівельні роботи. Каже, дорого, дорого. От люди зекономили, бачите, як скоба прибита модно. Он як гвозді прибиті, зубів немає.
Європа.
Отам прогон верхній. Просто збитий досками. З'єднання мурлата зараз покажу. Оце з'єднання мурлата. Ну і тут багато ще всяких нюансів. Це ще не все. Шов на шов і пішов. Це комин. Привіт! Там все видно. Це стойка така. Підпирає. Тут а що? Два цвяха і два недобитих. Тут а що в нас? Бем-бем-бем. Ну, така якісна робота. З'єднання крокви. Раз, два, три, чотири, п'ять цвяхів. Звісно, воно не буде триматися.
Буде. Тут прогона немає.
О. Стойка. Оба! А там ще підкладено.